Тепер переходимо леміші. Да? Бачимо два довших і два коротших. Ці коротші в нас захват був по них сорок п'ять сантиметрів. Це якщо дивитися тако. По крайові <clears throat> від дзьоба п'ятдесят три. Тепер ці від края <clears throat> сюди шістдесят. А якщо брати взагалі від краю сюди, то виходить шістдесят шість. <clears throat> Так само і цей. Бачимо, да, від краю. Ведемо, ведемо, ведемо. Хлоп. Ось так виходить шістдесят сантиметрів. Цей беремо червоний. Теж п'ятдесят два. Ці такі ж самі два одинакові. І ці два одинакові. Замовив чому довше. <clears throat> Хочу спробувати, як вони себе зарекомендують. Ці були непогано. Побачимо, як зарекомендують себе ось ці. Приїхали ще польові дошки, два башмаки, два углосніми, ще йде на них кріплення і догортачі. Тут також має поїхати до власника відрізний диск, розпорка і польова дошка. От цей плуг, що ми продали. Трішки вложився в деталі з грошима. Думаю, що скоро буде багато ще інших плугів. Не знаю, думка є переробити одеського на ось такі отвали. Ще побачу. Можливо, варто є заморочуватись, можливо, ні. Але, скоріш всього, що буде відео. Тому ще по деталях в нас є відрізні диски. Там також їх, мабуть, вісім штук. Це лівий повністю в збори. І там ще є отвали. Тобто ще працювати є з чого. Але потихеньку скупитись на майбутнє воно не мішає. Тому підписуємось, ставимо лайкоси, коментуємо. Всіх, які кажуть, що і вам дорого, будь ласка, покиньте канал і не коментуйте. Буде легше вам жити. Найдіть собі інший контент і дивіться. Всім гарного дня!